Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. П П О Великої Британії може не витримати удару Росії. До такого висновку прийшла відома газета «Де Телеграф». Успішна оборона Ізраїлю та його союзників, у тому числі Великої Британії, від комплексної ракетної та безпілотної атаки, проведеної Іраном цими вихідними, привернула увагу до недоліків британської протиповітряної та противоракетної оборони. Крім того, колишній голова комітету з питань оборони Тобіас Елвуд навіть закликав Велику Британію розробити власну систему, подібну до залізного купола. Деякі експерти стверджують, що успішне використання Росією та Іраном безпілотних літальних апаратів «Шахед сто тридцять шість» вказує на масовану загрозу Б П Л А для Великої Британії, з якої її оборона не здатна впоратися. Ці дрони стають частиною загрози, яка наступає на НАТО в Європі загалом, вважає газета. З огляду на вартість дронів «Шахед» вони зможуть використовуватися в більшій кількості, ніж звичайні крилаті ракети, але вони повільні і несуть порівняно невеликі тридцять-п'ятдесят кілограмові вибухові боєголовки, пише газета. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Проте для захисту Великої Британії загрозу з боку Росії слід розглядати в більш географічно обмеженому контексті. Від найближчої території Росії в Калінінградському анклаві до найближчої ділянки британської землі близько тисячі двохсот кілометрів. Отже, дрону «Шахед сто тридцять шість», що рухається з максимальною швидкістю близько ста шістдесяти кілометрів на годину, знадобиться щонайменше сім з половиною годин, щоб досягти цілей у Великій Британії, навіть за прямим маршрутом, який не намагається оминути відомі системи П П О союзників і не маскуватиме свою траєкторію. Така атака також мала б пройти через повітряний простір кількох країн-союзників, які мають значні сили П П О і наземної протиповітряної оборони, таких як Польща, Німеччина, Данія і Нідерланди. Таким чином, російські балістичні ракети, такі як дев'ять ем сімсот двадцять і дев'ять ем сімсот двадцять три, які запускаються системами «Іскандер-М», не мають достатньої дальності для досягнення британських цілей з території Росії. Так само гіперзвукові балістичні ракети Х сорок сім М два «Кінжал», призначені для базування в повітрі, повинні бути доставлені літаками-носіями на відстань близько чотирьохсот вісімдесяти кілометрів від Великої Британії. Однак це вимагає пролітання через повітряний простір багатьох союзників по НАТО і їхні засоби протиповітряної оборони, що є дуже ризикованою операцією. Справжня російська загроза від ракет далекого радіусу дії для Великої Британії фактично залишається такою, як вона була протягом десятиліть. Крилаті ракети далекого радіусу дії, що запускаються бомбардувальниками в арктичних районах і потенційно підводними човнами в Арктиці або Північній Атлантиці, а також ядерні міжконтинентальні балістичні ракети, зазначає Де Телеграф. Використання подібних систем, таких як NASAMS та Айріс-Ті в Україні, показало, що система протиповітряної оборони Sky Sabre, яку вже придбала британська армія, буде надзвичайно ефективною навіть у невеликих батареях проти залпів російських крилатих ракет, тому її придбання має бути пріоритетнішим за грандіозні плани захисту від масованих загроз, які навряд чи досягнуть британських цілей на практиці.
Нагадаємо, що газета The Times писала, що Велика Британія ще досі заробляє на військовій машині Путіна. Британський експорт так званих загальних високопріоритетних товарів, що використовуються в російських військових системах до сусідів Росії з початку дві тисячі двадцять другого року, зріс більш ніж на п'ятсот відсотків. Дані про торгівлю з цими російськими сусідами також свідчать про різке зростання експорту цих самих товарів до Росії та інших її сусідів. У той самий момент, коли британські розкішні автомобілі раптово починають надходити до Азербайджану з небаченою раніше швидкістю, вони так само починають виїжджати з Азербайджану. Навіть коли Велика Британія надає Україні безпілотники, вона, здається, одночасно продає деталі до них Росії і збирає їх по дорозі. Уряд заявляє, що робить все можливе, щоб зупинити ці потоки, але, схоже, він програє битву. Гроші, здається, завжди перемагають, пише The Times. На цьому у мене все.